Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому кулінарному каналі. Сьогодні ми покажемо, яка різниця в приготуванні стейків за технологією су-від та звичайним приготуванням на пательні. Тож просимо вас поставити лайк та підписатись на канал, адже це допомагає в просуванні українського контенту. Спочатку готуємо смачний соус з журавлини. Можна брати як свіжу, так і заморожену журавлину. В сотейник всипаємо журавлину, цукор, цедру апельсина, сік половини апельсина, трішки мускатного горіху, дрібку духмяного перцю та додаємо невелику кількість води. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Варимо декілька хвилин, щоб розчинився цукор. Далі все пересипаємо до чаші блендера і подрібнюємо до однорідної маси. Потім перебиваємо через сито і залишаємо охолонути. Якщо вам цікава кількість інгредієнтів, то ви можете її знайти в описі під video. Перед тим, як готувати соус, завчасно ставимо один стейк готуватися за технологією су-від. Тобто стейк занурюємо у воду зі сталою температурою, у нас це 55 градусів на 1 годину. М'ясо обов'язково має бути у вакуумному пакеті. Коли сплинув час, виймаємо стейк і залишаємо охолонути до кімнатної температури. Другий стейк треба вийняти із холодильника і також залишити, щоб він мав кімнатну температуру. Це треба для того, щоб м'ясо під час обсмажування приготувалося рівномірно. Далі висушуємо м'ясо паперовими рушниками, щоб не було зайвої вологи. Солимо та перчимо за смаком і поливаємо оливковою олією для того, щоб краще розкривалися спеції. Потім максимально розігріваємо пательню, додаємо трішки олії і смажимо сирий стейк по 2,5 або 3 хвилини з кожного боку з додаванням вершкового масла. Час готування обирайте самі в залежності від ступеня просмаження.
Після того, як обсмажили перший стейк, перекладаємо його до фольги на 10-15 хвилин, для того, щоб м'ясо доготувалося і щоб соки рівномірно розподілилися. Другий шматок м'яса, який був приготований в сувід, потрібно обсмажити на великому вогні по 20-30 секунд до золотої скоринки. Це дуже важливо, тому що м'ясо вже готове. Готові стейки нарізаємо на порційні шматки, поливаємо чудовим соусом журавлини та можемо смакувати. Як ви можете побачити на video, як відрізняються стейки. Той, що був приготовлений в сувіді, набагато м'якший та рівномірніше просмажений. Тож обирайте самі, як вам краще приготувати. Свої запитання залишайте у коментарях. Усім смачного!